Вітаю вас на моєму каналі, звати мене Іванна. Сьогодні ознайомлю я вас з новинками, які вийшли в нас в Україні. Це магнітні п'яльця для вишивання. П'яльця одночасно майже вийшли як у чарівної країни, так і у фірми Embroidery Craft. Фірма Embroidery Craft тісно співпрацює зі мною. І по моєму запросу ось ці рамочки ми зробили разом з майстром, виготовили, виготовили з представником фірми. А ці чарівна країна е, теж виготовили. Ну, наші е, думки зійшлися, можна сказати. Так, ну а тепер маємо такі варіанти і маємо вибір, де придбати чи в чарівної країни, чи в Embroidery Craft. Отже, що стосується рамочок від Embroidery Craft. Вийшли два тільки розміри і два види. На майбутнє, якщо буде попит, то, можливо, і зробимо і менший розмір рамочок. Наразі в нас два види. Отже, п'яльця мають розмір двадцять один на двадцять один, це загальний, так, і чотирнадцять на чотирнадцять це середина, де ем, вказаний розмір щоб для вишивки. Так, це у нас пе ем нуль один, складається з двох частин, упаковані в різні, е, різні пакети, так, щоб було зручно. Є логотип фірми, це середина само, самих п'ялиць, це задня част-, нижня частина і ось передня частина з таким візерунком. У мене є вони ем, без упаковки, ось вони. Embroidery Craft зробили, майстер зробив такий виступ, щоб було зручно відкривати. А то дуже цупкі і відкрити, ну, магніти дуже складно трошки. Так, ось такі магніти з однієї сторони і з другої. І який принцип дії цих п'яльчиків? У мене є наборчик від Мілхіл, правда, ну, він десять на чотирнадцять сантиметрів, більшого не маю зараз в наявності. Ось така перфорована бумага. І вставляємо в отвір. Ну, для цієї, для цієї бумаги трошки так якби завеликі, але я бачу, що приєднує. Ось, бачимо, що тримається. Можна вишивати спокійно. І вже в нас, як є вишивальниць, багато хто, що зацеплюється ниточка за краї самої бумаги, і можна порвати, вона така тендітна, так?
Перфорована бумага, ну, але ще хочу показати, проекспериментувати з цими п'яльчиками е, тканину, чи буде тримати тканину. У мене є така от заготовочка від Оланти фірми, така ялинка, вон це для гладі вишивка. Хочу попробувати, чи можна буде запялити у ці пяльчики. Так, я чуть чи можна буде вишивати. Так, магніти стали, ну, підтягнути трішки. І я думаю, можна сміливо вишивати. Натяжка, звісно, не геть барабанна, але вишивати можна. Можна тримати, а є дівчатка, які мають тримачі для п'ялець, тому вставляють і вишивають двома руками. Одна зверху, друга знизу. Так? Або тримачі для п'ялець, або ще користуються вишивальниці тисками. Так? Тиски вставляють, прижимають і вишивають. Ну ось, бачимо, що можна вишивати на тканині. Можна навіть і бісерну якусь заготовочку, хто полюбляє, теж вишивати на станках. Так, це все стосується тканини. Тканину, бачимо, тримає. І ще хочу показати, чи тримає е, дерев'яні заготовочки. Так? Ось в мене є теж від Embroidery Craft такий локомотивчик, бісерна вишиванка, бісером буду вишивати, так, набірчик є. І вставляємо ось сюди на краєчок. Так? Ось. Ну, встала заготовочка, так. Сама, як будете в руках тримати, то воно буде трошки не це. Але якщо ми вставимо в п'яльця, в тримач для п'ялець або в тиски, бачите, воно при, ну, притиснеться і зовсім не рухається. Можна сміливо вишивати бісером, теж в дві руки. Або ниточні дерев'яні ці. Ну, і що стосується пластика, думаю, пластик теж тримає, я не взяла з собою на відео. Пластик, думаю, теж буде тримати. Отже, ці розміри чотирнадцять на чотирнадцять середина, так? Це подвійна фанера, бачимо, ну, подвійний шар фанери, цупкіші. Ці трошки дорожчі і трошки дешевші є варіант. Це ось такі, де є фанера е, тонша, тобто один слой фанери, шар фанери, так? Ось бачимо, ось такі. Це буде дешевший варіант. Так, це від Embroidery Craft. Ось артикул П М нуль нуль два. Посилання на мою групу Viber залишаю, де можна придбати ці пяльчики. Ну і ще давайте подивимося пяльчики від торгової марки Чарівна країна. Чарівна країна випустила їх, напевно, розмірів різних. Мені здається, що три, ні, чотири, чи п'ять, чи шість розмірів. Ну, вони в основному всі під мілхіл розміри. Так? Ось це десять на десять, то оце на такі розміри мілхілчиків. Бачите, вони чудово лягають. Перфорована бумага повністю притиснута і вишивати. Ну, правда, тут, ну, вона завелика, там потрібно обрізати, ну, але це вже по ходу. І що хочу сказати, в чарівної країни бачимо верхній двошаровий, так, два шари фанери, а нижній йде одношаровий. Ну, так, не знаю. Так, це магнітики, і е, ця більша йде на чотирнадцять на чотирнадцять сантиметрів. Ну, дуже складно їх роз'єднати. Нема тут виступу, і мені складно. Навіть пальці вже болять. <laughs> Магніти, мені здається, тут досить добре тримають. Ось. Ось такі п'яльчики. Хтось запитував, чи можна їх в рамку поставити, залишити. Можна, звичайно, залишити е, дизайн в рамочці цій десь поставити чи повісити, просверлити. Ну, але вони здебільшого зроблені як п'яльця магнітні для вишивання, а не рамки, щоб прикрашати свою вишивку. Але це, звичайно, за бажанням, як уже вишивальниці мають бажання. Ось такі новиночки приїхали, тому чекаю вас у себе в групі. Посилання є в... внизу, в описі, є на групу в Фейсбуці і є на мою групу Viber. Заходимо і дивимося ось такі п'яльчики. Всім дякую за увагу! Зустрінемося в наступних відео.